Так, друзі, усім мої вітання. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні будемо говорити про дуже важливу тему стосовно вручення повісток. Одразу, хто долучився, будь ласка, напишіть, як мене чути, тому що прямий ефір. Якщо буде щось пропадати зображення, то, можливо, вимикають світло. Майте це на увазі. Сьогодні будемо говорити саме про повістки, тому спочатку я хотів би звернути увагу на додаток «Резерв Плюс». Багато хто мене питав. Мені взагалі не зрозуміло, що це за програма і чи вона передбачена згідно чинного законодавства України, оскільки оновлення даних згідно з законом тридцять шість тридцять три про мобілізацію, яке було чітко передбачено, що уточнення, уточнення облікових даних воно можливо лише через центри надання адміністративних послуг, електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного резервіста або У Т Ц К за місцем свого перебування або знаходження. Все. Тому невідомо мені, хто взагалі почав цю історію з «Резерв Плюс», хто там обновляв і чи будуть е, законні підстави у разі вашого оновлення і пред'явлення відповідного документу уповноваженим особам. Відповідь ні, оскільки є лише три моменти стосовно уточнення даних. Все. На цьому, як то кажуть, вичерпані усі моменти. Щоб ви знали для себе. Да, долучайтеся до ефіру. Привіт усім. Сьогодні прямий ефір, трошечки такий він буде великий, тому що є багато питань стосовно повісток. Давайте спочатку почнемо з закону тридцять шість тридцять три, оскільки в нас є певне нове визначення, що таке оповіщення, бо багато хто не знає, що таке оповіщення. З'явилося поняття, а саме оповіщення є доведення сигналів і повідомлень до органів військового управління, центральних і місцевих органів виконавчої влади, а також органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, а також населення про оголошення мобілізації, виклик громадян до Т Ц К, а також, друзі, важливий момент, який вони дописали, це вручення, надсилання повісток громадянам. Ось це є оповіщення. Ми в подальшому будемо до цього повертатися, повертатися, спілкуючись про групу оповіщення, що це таке. Як визначено, поки що ми говоримо про закон. Як визначено в законі тридцять шість тридцять три, у разі отримання повістки про виклик до Т Ц К, громадянин зобов'язаний з'явитися у зазначений у ній місце та строк. Все, в принципі, зрозуміло. Так, героям слава, усім привіт, друзі. Да. У повістці, у повістці про виклик до Т Ц К, що повинно бути зазначено? Ну, дуже важливо, це прізвище, ім'я по батькові, дата народження громадянина, якому адресована повістка, найменування відповідного Т Ц К, що видав повістку, мета виклику до Т Ц К, місце, день, час явки за викликом, підпис, електронно-цифровий підпис посадової особи, яка видала або сформувала повістку, друзі. Також, друзі, це важливий момент. Привіт, Чернівці, привіт усім, долучайтеся, да, друзі.
Далі реєстраційний номер повістки і роз'яснення про наслідки неявки і про обов'язок повідомити по причини неявки. Хотів би звернути увагу, зразок повістки визначений постановою Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят. Зайдіть, подивіться, будь ласка, додаток номер два. Там є зразок, як вона повинна виглядати. Тепер питання у мене до вас. Як ви вважаєте, повістка повинна бути виписана одразу в Т Ц К? Чи може бути така повістка, що вона буде заповнена не повністю? Напишіть, будь ласка, в чат або в коментарі, хто дивиться вже в перегляді це відео, як ви вважаєте. Ще раз питання задаю такого характеру, як повинна бути оформлена повістка? Одразу все повинно бути заповнено, або, можливо, дещо одразу, а дещо потім можу дописати. Да, долучайтеся, тисніть палець догори, щоб якомога більше людей знало. Друзі, не забувайте про те, що ви маєте завжди можливість долучитися до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія А Д. В описі під цим відео буде посилання. Працюємо кожного дня з восьмої до восьмої, без вихідних, без святкових. Кому потрібна одразу допомога в разі незаконних дій Т Ц К, долучайтеся. Також у нас є партнери по всім майже, ну, по більшості великих міст території України, які допоможуть у будь-якому випадку, якщо ваші права порушені. Також не забувайте, що ви маєте можливість перейти в наш А Д-шоп. В описі під цим відео буде посилання, придбати, вже є порядок проведення відповідного призову, нова е, книжка така, це постанова п'ятсот шістдесят Кабміна з додатками. Долучайтеся, придбайте собі, щоб у вас було. Е, відповідь надам, бачу, все одразу повинно бути заповнено. Стосовно повістки, вже заздалегідь, заздалегідь. Ну давайте, зараз будемо доходити до цього моменту. Я про це обов'язково розповім. Не зовсім так, друзі, одразу відповідь такова. Під час вручення повістки представники Т Ц К на вимогу громадянина, якому вручається повістка, зобов'язані назвати своє прізвище, ім'я по батькові, посада, а також пред'явити службове посвідчення. Це в нас, друзі, ще раз звертаю вашу увагу, визначено законом службове посвідчення. Ось тут одразу цікавий момент. Нагадую, що службове посвідчення є офіційним документом, що посвідчує належність особи до відповідного державного органу, підтверджує його повноваження, встановлені законодавством України. Якщо взяти постанову Кабміну одинадцять тридцять сім про затвердження зразка технічного опису бланку службового посвідчення, там є зразок такого посвідчення. Службових посвідчень представників Т Ц К я ще не бачив. Однак у нас є розбіжності з законодавством. Законів визначено одне, в постанові п'ятсот шістдесят трошечки інше, тому що там є посвідчення особи, уповноваженої вручати повістку. Це трошки інше. Я вважаю, що необхідно керуватися законом, тому що закон має тут вищу юридичну силу. І в цьому випадку вони визначили службові посвідчення. Це перший важливий момент. Рухаємось далі. Поважними причинами неприбуття у срок, який визначений в повістці, які підтверджені е, документами відповідних уповноважених державних органів, є: перша – це перешкода стихійного характеру, хвороба громадянина, воєнні дії на відповідній території та їх наслідки або інші обставини, які позбавили його можливості особисто прибути у певний пункт та срок. Далі смерть його близького родича, І іде перелік, або близького родича дружини. У разі неприбуття, друзі, не забувайте про те, що зобов'язаний в найкоротший строк, але не пізніше трьох діб від визначених у повістці дати і часу прибути до Т Ц К, повідомити про причини неявки шляхом звернення до Т Ц К, який був зазначений в повістці, або в будь-який інший спосіб з подальшим прибуттям, друзі, подальшим прибуттям у строк, що не перевищує сім календарних днів. Після закінчення події, яка стала поважною причиною неприбуття військовозобов'язаного, протягом трьох діб прибути до відповідного Т Ц К та соцпідтримки. Також це визначено відповідним законом і постановою Кабміна. Тепер виникає питання, хто має право вручати відповідні повістки? Згідно постанови п'ятсот шістдесят, вони чітко все визначили. Так, нема зразка, я погоджуюсь з тим, однак я знаю, що в Києві вже є зразки посвідчення особи, уповноваженої вручати повістку. Наші адвокати вже їх бачили, коли виїжджали до наших клієнтів. Далі рухаємось. Хто має право? Повістки. п'ятсот шістдесята постанова Кабміну, тридцять перший пункт. Повістки має право вручати, по-перше, представники Т Ц К в межах адмінтериторій, на яку поширюються його повноваження, представники структурних підрозділів районних міських держадміністрацій, також в межах адмінтериторії, на яку поширюються повноваження. Далі, органи виконавчих е, сільські, селищні, міські, районні в містах, ради в адмінмежах населених пунктів, на які поширюються повноваження. Також представники, друзі, підприємств, установ, організацій на території тих підприємств, де виконують певний його працівник роботу. Представники відповідного підрозділу розвідувальних органів, ну це ми не будемо говорити, по всій території України. Це більше не для нас. Також виконавчі органи сільських, селищних, міських рад у містах з отриманням відповідного розпорядження військової адміністрації або відповідного керівника Т Ц К про проведення заходів мобілізації або виклику резервістів та військовозобов'язаних до Т Ц К будуть здійснювати, друзі, оповіщення зазначених у розпорядженні резервістів та військовозобов'язаних за адресою місця проживання. Тобто ми розуміємо про те, що буде здійснюватися оповіщення. Також е, є дуже цікавий момент, що повинні бути відповідні накази про створення груп оповіщення. Е, входять відповідні представники Т Ц К обов'язково до групи оповіщення. Також представники органів місцевого самоврядування можуть туди входити і поліцейські. Що цікаво, те, що керівники підприємств, установ, організації з отримання відповідного розпорядження територіальних центрів комплектування е, організовують, в тому числі через відповідних осіб, здійснення оповіщення у робочий час, а також доставляють відповідно своїх працівників у час і місце, де визначено в відповідному розпорядженні. Яким чином, мені це невідомо, друзі. Усім привіт, да, хто долучається. Мені це невідомо, шляхи доставлення, якщо оповіщення воно ще було раніше, ми це розуміли, то стосовно доставлення це велике питання.
Рухаємось далі, друзі. Стосовно повісток, да, додаток один, вибачаюсь, я оговорився, казав додаток два, постанови п'ятсот шістдесят. Рухаємось далі. Ще хотілося б звернути вашу увагу. Повістка, вона повинна бути сформована за допомогою єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, або бланк повістки заповнюється представником районного територіального центру комплектування або його відділу. В свою чергу, керівник Т Ц К накладає на повістку електронно-цифровий підпис або особисто підписує, та гербова печатка повинна бути. Також реєстраційний номер повістки фіксується в єдиному державному друзі реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Стосовно цього, давайте будемо одразу зараз відкривати відповідно постанову п'ятсот шістдесят. Так, я відкрив її. Можете також перейти відкрити, друзі. Що ми бачимо? Так, зразок повістки, зрозуміло. Якщо особа відмовляється, акт відмови від отримання повістки, зрозуміло, ми це проходили. Ось, що цікаво. Журнал реєстрації виданих для оповіщення повісток. Коли я його побачив, я одразу подумав і зрозумів, що, скоріш за все, повістка повинна бути виписана заздалегідь, оскільки тут є примітка. Вона визначає, що повістки реєструються в журналі перед початком проведення оповіщення. Тобто, перед початком проведення оповіщення кількість повинна бути зареєстрована, потім результати оповіщення вони також фіксуються в журналі, і повістки, які не були вручені, повертаються органу, який їх видав. Все, нібито зрозуміло. І коли ти дивишся сам журнал, що повинно бути зазначено? Хм. Виникають питання. Чому? Тому що перша графа – порядковий номер, номер повістки. В принципі, написали, зафіксували. Далі – прізвище, ім'я та по батькові. Виникає логічне питання. Якщо зафіксували, це вписали, то вже повістки повинні бути заздалегідь оформлені. Однак ні, в другому пункті в цій, в цій графі зазначено за наявності. Це написали ось таким чином для того, що якщо немає кон- конкретних осіб, вони це не пишуть, рік народження не пишуть, адрес задекларований не пишуть, лише фіксують дату видачі повістку, дату прибуття особи, результати і примітка. Все. Таким чином, повістка може бути як оформлена, оформлена заздалегідь, так і оформлена, друзі, вже, як то кажуть, під час оповіщення громадян. Так, всі, хто долучилися, прошу вітання зі Львова, дотисніть палець догори, будь ласка, щоб якомога більше людей бачили, чули мене, щоб ви розуміли про такий момент. Оскільки виходить у нас така ситуація, що повістка може бути як оформлена заздалегідь, так і оформлена під час оповіщення. Все, щоб ви це знали, тому що вони дали таку можливість, і це є в зразках журнала, якщо передивитися його. Далі, посвідчення особи уповноваженої вручати повістки видається головою обласної, міської, районної держадміністрації, яка засвідчує його особистим підписом та скріплює гербовою печаткою. Таке посвідчення дійсне на тій території, керівником якої видано посвідчення. У разі пред'явлення паспорта громадянина, посвідчення офіцера і військового квитка. Виникає дуже цікавий момент, оскільки, знову ж таки, повертаючись до посвідчень, у нас є службове посвідчення, яке визначено законом тридцять шість тридцять три, а в постанові Кабміну вони визначають посвідчення особи, уповноваженої вручати повістку, плюс паспорт і, знову ж таки, паспорт громадянина, якої держави вони не написали. Україна слово забули, не знаю чому, ну написали паспорта громадянина. Далі в лапках посвідчення офіцера і військового квитка. Ось така ситуація. Якщо брати чисто сухий закон і говорити про юридичне верховенство <clears throat> права, то треба керуватися законом. Там визначено службове посвідчення. Як воно буде на практиці, будемо вже дивитися. Ну, скоріш за все, будуть ці посвідчення уповноважених вручати, тому що їх е, більш проще скомплектувати. Далі рухаємо. Що цікаво, у разі неуточнення протягом шістдесяти днів е, своєї адреси місця проживання повістка надсилається на адресу зареєстрованого, задекларованого місця проживання. Тобто вони визначають той момент, що шістдесят днів для вчинення певних дій, передбачених законом, є, однак якщо вони не будуть виконані, потім будуть письмово направлятися усім ці повістки. Представники уповноважені вручати повістки, вони будуть здійснювати оповіщення громадян, друзі, як самостійно, так і у складі груп оповіщення. Оце дуже важливий момент, тому що формується група оповіщення. Вручення цих повісток буде здійснюватися цілодобово за адресою місця проживання або адресою вашого задекларованого місця проживання, знаходження, роботи у громадських місцях, будинках, спорудах, місцях скупчення людей, будь, будь-де інде, друзі, все. Групами оповіщення, до складу яких можуть включатися представники районних міських адміністрацій, Т Ц К, поліцейські, а також під час оповіщення, друзі, якщо в багатоквартирному будинку керівники О С Б Б також можуть бути долучені до таких груп оповіщення. Ось така собі історія. За місцем роботи, навчання резервістів та військовозобов'язаних можуть бути оповіщені представниками, в тому числі підприємств, це ми вже говорили. Далі у громадських місцях дуже важливий момент – оповіщення представниками Т Ц К, групами оповіщення, до складу яких входять представники, знову ж таки, Т Ц К, поліцейські та районні міські держадміністрації. Ось так, друзі. Для організації роботи груп оповіщення, в свою чергу, виникає питання, от у мене одразу виникло, як бути у цій ситуації, як буде організовуватися ці групи оповіщення і що взагалі там повинно бути зазначено, яким документом це все підтверджується. Так ось, пункт сорок чотири постанови Кабміну п'ятсот шістдесят визначив, що для організації роботи груп оповіщення керівник районного Т Ц К Не пізніше, ніж за день до проведення таких заходів буде видавати, друзі, наказ. Тобто, коли буде формуватися група оповіщення, буде виданий певний наказ, в якому буде зазначатися, по-перше, старші групи оповіщення із числа представників Т Ц К, маршрути оповіщення, місце, де здійснюватися буде оповіщення, зазначення конкретних адрес громадських місць, підприємств, організацій, час та сроки проведення такого оповіщення також будуть у цьому наказі. Порядок залучення керівника установи або фізичної особи підприємця, який надає послуги з управління багатоквартирними будинками, голови управління О С Б Б, до груп оповіщення також будуть визначені е, конкретно і їх завдання. Повістки для оповіщення видаються представнику Т Ц К, уповноваженому їх вручати під підпис в журналі реєстрації повісток. Тобто буде формуватися перелік цих повісток. Згідно додатку три визначатися певна особа, хто має право здійснювати оповіщення і вручати на місці. Після завершення заходів таких оповіщень, оповіщення представник звітує про кількість виписаних та вручених повісток. Тобто ми розуміємо, що деякі, деякі повістки можуть бути виписані, а деякі вручені і виписані на місці. Тому що старші групи оповіщення, наприклад, представник уповноважений вручати повістки, він, зараз вам зазначу, буде звертатися до громадянина, вони це визначили, що яким чином, тобто зупиняти або підходити до громадянина та відрекомендуватися і повідомити мету зупинки та спілкування. Тобто на вулиці підійшли, старша група оповіщення представляється і починають з вами спілкуватися. В свою чергу, ви маєте право вимагати такі документи, про які я зазначив, а також на вимогу громадянина такий старшої групи пред'являє свій паспорт, знову ж таки, службове посвідчення в лапках зазначили, посвідчення офіцера, військовий квиток, кома, кома, посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки. <laughs> Дуже цікаво. Оскільки законом чітко визначено службове посвідчення, тут вони в лапках зазначили е, посвідчення офіцера, військовий квиток, посвідчення службове, паспорт громадянина <laughs> і окремо посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки, а також пропонує громадянину пред'явити його паспорт, військово-обліковий документ. Тобто, е, друзі, багато всього напхали і все перемішали, тому що законом чітко визначено, ще раз звертаю увагу, службове посвідчення в постанові Кабміна, коли буде таке спілкування, визначено паспорт громадянина, потім посвідчення офіцера, військовий квиток або службове посвідчення, і окремо ще посвідчення на е, вручення повісток. Ну, ось якось так. Якщо особа підлягає оповіщенню відповідно до розпорядження, про проведення певних дій, комплектування, то особі буде вручена повістка. У разі відмови, друзі, ми вже це проходили, говорили, що повістка, коли не вручається або особа відмовляється, то повинні підписатися два члени групи цієї оповіщення в акті і бути акт відмови від отримання такої повістки. В свою чергу цей акт заповнюється, оголошується громадянину, який відмовився. Акт відмови від отримання повістки буде подаватися керівнику Т Ц К для вжиття заходів до притягнення до адмінвідповідальності. Акт відмови від отримання повістки буде також окремо проводитись реєстрацію. У разі відмови, тут дуже цікавий момент, від отримання повістки поліцейський, в свою чергу звертаю увагу, поліцейський, не представник Т Ц К, як зараз це відбувається, поліцейський, поліцейський, який входить до складу групи оповіщення, він повинен входити до цієї групи, до складу, буде проводити адмінзатримання та доставлення до Т Ц К громадянина на підставі статей двісті шістдесят один, двісті шістдесят два Кодексу України про адмінправопорушення. На цю тему я окремо знімав відеоматеріал. Друзі, перейдіть, будь ласка, подивіться. Дякую всім, хто на ефірі, протисніть палець догори. Тобто маємо такі моменти спірні, є моменти, які протирічать один одному. Стосовно повісток розуміємо те, що не обов'язково їх виписувати одразу, щоб вони були повністю заповнені, оскільки згідно того ж додатку журналу ми бачимо за наявності, тобто дається можливість не вписувати прізвище ім'я по батькові, а також ідентифікуючи дані особи з врахуванням того, що в момент оповіщення це може бути вписано одразу, оскільки обов'язком на сьогоднішній день є мати з собою, пред'явити військово-обліковий документ, також документ, який посвідчує особу. Ось якось так. Дуже, дуже, дуже це важлива інформація, щоб ви мали на увазі, які повинні бути документи, які особи мають право перевіряти, не перевіряти, а вручати цю повістку, і які в них також повинні бути документи. Тому поширте це відео, долучайтеся до нашої спільноти. В описі під цим відео буде посилання, друзі, кому потрібен надійний юридичний захист. Придбайте для себе корисну літературу, вчіть, підвищити свою правову свідомість. Ми намагаємось виключно в правовому полі роз'яснювати, як повинні діяти одні й ті самі норми, тому що багато моментів, багато спірних питань. Дякую всім, хто протиснув палець догори, хто пише свої, е, вітаю усім, хто пише свої коментарі. Друзі, поширюйте це відео, відео і не забувайте обов'язково підписатися на мій канал. Також підписуйтесь, переходьте на мій телеграм-канал, він в описі під цим відео. Усім вам мирного неба, бережіть себе, дякую усім, хто були на ефірі.